9 березня 2025 рік, місто Дніпро, і ми починаємо розкривати наші виноградники. Навіть якщо і буде температура в подальшому і мінус 10, нам вона не така страшна. Значить, головна причина, чому розкриваємо, оскільки під геотекстилем воно, в принципі, і стримує температуру, яку віддає земля, але водночас і нагрівається все одно. І там твориться свій мікроклімат, який є сируватий і тепліший в кінечному результаті, аніж якби це було чисто без геотекстиля. Тому, власне, розкривається. Проводили ми свого часу експеримент, було залишено виноград, який накритий геотекстилем, який розкритий від геотекстиля. Значить, під геотекстилем виноград стартанув раніше. А нам цього не потрібно, оскільки у нас потім будуть повторні приморозки, і нам від цього треба відійти якомога далі. Власне, працювати наперед. Ось так виглядають кущі поки що в спокої. Прибрали ми на цих трьох рядах приманки, ловушки від мишей. Одну мишку спіймали. Геотекстиль знімаємо, вішаємо на дріт, даємо трошечки просохнути, але не повністю. І одразу його змотати в рулони і скласти у сховище до наступного року. Зараз якраз та погода, якраз коли потрібно знімати геотекстиль, як тільки є можливість вийти, земля ще трохи налипає, але не суттєво, хоч не катаюся по цій багнюці. І це якраз час зняти геотекстиль і потім його скласти в сховище до наступного року. Якраз зараз ті ляпухи, які ми накладали по краям геотекстиля, якраз вони зараз дуже добре відстають. Бо потім, коли земля висохне, то їх треба придеться вже оббивати. Геотекстиль – це одна з тих переваг при зніманні, яка відрізняється від вкриття землею. Для тих, у кого вкриті виноградники землею, ще можна почекати з місяць майже. Коли там температура ще більш підніметься, власне, коли почне набухати брунька, тоді можна розкривати те, що вкрите землею. Це якби і додатковий плюс, але і фізичної роботи дуже багато.
Якщо винограду багато, то краще шукати інші методи. Якщо ж у вас кущів небагато, то краще з землею. Там у вас і лоза краще буде зберігатися, оскільки вона через те, що земля має і аерацію, і водонакопичення, лоза у вас буде триматися в тонусі. От, і буде краще навіть, чим ви її закладали. Перед тим, як засипали землею, якщо ви можете зробити для себе, до речі, експеримент у цьому році, і зробити зрізи лози перед вкриттям землею. І по весні, як тільки розкриєте, виноградик зробите, оновите торцеві зрізи, побачите, наскільки стала більш насичена серцевина і камбіальний слой, вони стануть ще більш зеленіші. Всіх з початком сезону!